Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нас оранка. Коротше, повезло мені в лапках отримати таку діляночку. Получається, живу я тут вісім років. І за вісім років, коротше, раз тут культиватором проходив, дядько щось там сіяв, коротше. Коротше, плуга я тут вісім років не бачив. Ні разу. І вже три роки тут, щоб ви розуміли, паслася скотина. Бички, корови були приключені. І дали мені його пользуватись. І, коротше, суть така. Вчепив я свого двохкорпусного китайського <laughs> плужка і на другому ж проході розірвав його. Коротше, передній і задній корпус розійшлися від рами нагло. От така біда. Ми живемо на півдні України. На півдні України. У нас о, настоящий чорнозем. Настоящий, не пісочок, не глина, а саме тяжелий чорнозем. Ну а працювати треба. І що ми зробили? Коротше, був у мене в запасі кінний плуг. Не конський, як люблять говорити другі. Так смішно, коли говорять конський плуг. <laughs> Конський, ви знаєте, що тільки буває. <laughs> Кінний плуг, коротше. І ще при царі гороха його зробили, напевно. Е, три, коротше, тридцять п'ять сантиметрів захват. Ось такий монстр. Наварив я йому долото з москвичовської ресори. Така в нього рамка. Коротше, бачите, тут трошки пару дисків тормозних докидали, догрузили. Що виходить? Получається, я так розумію, в нього рама коротка, він не тяжелий, рычаг короткий. Коли я ставлю плаваюче, от без цих догрузів, все одно їх трошки мало даже. Я ставлю на плаваюче, получається, йому не вистачає сили веса, щоб плаваюче, скажімо так, не упало і все, а воно все одно сопротивляється. От не вистачає йому самому зайти. Пробували, коротше, відключали циліндр, все, йде пісня, коротше, к маслу. Ставимо назад без догрузів, не то. Накидали пару дисків, вроді нормально. Повторюся, захват у нього, ширина корпусу тридцять п'ять сантиметрів. І чорнозем. Так, оремо ми глибиною. А, кстати, якщо замітили, немає опорного колеса. Е, на ньому не було опорного колеса, з китайчика не спів я забрати. Виїхали попробувати. Ну так, лізе на одну глибину, там, зараз поміряємо. Ну і ми до цього вже міряли десь п'ятнадцять-вісімнадцять, отак плаває. Ну та й нормально.
Е, що ми тут будемо робити? Тут ми засіємо суданочкою, а сіно будемо косити скотині. Ну, такий, бачите, фон. Тут можете побачити, що тут. А, кстати, тут було це амброзія, це суха. Вона була тут по пояс. Ми спочатку перед тим, як е, орати, пройшлися боронами, трошечки його підтягували, от, покидали. <clears throat> Ну, все одно фон такий більш-менш закидає. І так, кстати, цей плужок, на той він і кінний, е, не любить скорості. Як починаю на повишеній передачі йти, він, бляха, не держить глибину, трошки вилазить. Йду, йду относительно медленно, нормально. Ну, я так понимаю, коні просто не бігають швидко. <laughs> В чому проблема? Бо цей китайський плужок, який в мене стояв до цього, ну, на нормальних городах він держався, той плуг. Отут, отут бетон, я вже кажу, три года, три года. У нас, виходить, тут скотина була припнута. Восемь років тут живу, ніякого плуга, нічого я тут. Раз там щось там була, типа пшениця якась там і то. Так, ну що, давайте, я вже приготував у мене тут настоящого тракториста лінеєчка, ключ. Давайте попробуємо. Так. Ставимо ключика. А так, давай трошки нижче, то скажу, що халтуримо, бляха. Так, от. Дивіться. дев'ятнадцять сантиметрів. Я ж кажу, дев'ятнадцять, вісімнадцять, десять, шістнадцять так плаває. Ну, в середньому це вісімнадцять сантиметрів. Тобто, перший раз за скільки год, можна сказати, цілина. Я не побоюсь цього слова, що це цілина. Отут воно тут. Машина мене. Що, ще запускаємося, пробуємо. Давай, родной. Тяжко йому, конечно, тяжковато. Ну як тяжковато в плані? Не буксує, но зносить чуть-чуть. Як людині по житті йому важко йти, так само йому важко плуга це тягнути. Давай, пора. Пробуємо быстріше трохи.
Ні, ну йде і на вторій, ну все одно, бачите, от на вторій він наче все чувствує, хоче, ну не хватає йому веса, бо раму треба дліншу робити цьому плужку. І хоче якби втікти, ну, вилізти. Так вроде все нормально, плюс-мінус закидає, тут, де бачите, на вторій наче не докидати, на першій нормально, медленніше. Ну все одно, для першого разу я, я рахую, це дуже хороший результат, прям дуже. По крайней мере, я доволен. Я думав, тут буде хуже. Ну, то есть, не так хорошо вийде. Так, продовжуємо. О, щоб ви розуміли, ну теж время ждать немає. Дивіться. Просто. О. Пластилин. Ну, если я так понимаю, если я подожду ще пару днів, то тут е, ця влага уйде і зробиться ще камінь, а тоді, тоді сюди, бляха, голка не залізе в землю. Так що приходиться так працювати, бачите? Настоящий український чорнозем. Так що, мужики, от такі то справи. Гарно чи погано воно виходить. Я думаю, як для першого разу на такому полі, то нормально, якийсь толк буде. Другий раз вже буде краще, звісно. Так що, ну покажи ще раз фон. Таке, тяжка оранка, тяжка. Плуг, звісно, дебелий, бляха, сопротивляється. Ну, що зробимо? Працювати треба. Всім до побачення, до скорих зустрічей.